Олег народився і виріс в селі Пилява Старосинявського району. Ми жили на одній вулиці. Завжди з односельцями, з сусідами вітався, завжди добре слово говорив. Дуже був добрий Олег. Вчився він на будівельника і працював будівельником певний час. У нього залишилась дружина і двоє дітей, син Павло і дочка Юлія. І залишилися батьки, мама і тато, які весь час тільки виглядали його дзвінка. Щодня, і відколи він його призвали до армії, вони тільки жили дзвінками, від дзвінка до дзвінка.
Дуже хороший. Батьки, вчителі дуже хороші теж. О, і такий, що і допомагав і в навчанні, і так, і підтримували одне одного так само. Футбол дуже любив грати. На день народження йому смс-ку слав. Якраз 1 червня його день народження було.
Батьки, вчителі і виховали якось дітей так, що вони всі якісь патріоти, прям в душі. І дуже така втрата, що він така світла, хороша людина, і хай з Богом спочиває, і для країни, і для Хмельниччини, і для України велика втрата, тому що він такий працьовитий, і на таких роботах, на будівельних він себе хорошо зарекомендував і такий позитивний.